Ви голосуєте по документах, які скриває цей пан. Дайте документ, дайте ознайомитися з документом. Про що ми голосуємо? Що це за цирк?
Так.
Ми проголосували.
Ніхто ні за що не голосує.
Наташа, я хочу подивитися документи, які нам показують. Тако, от це документ. Я хочу з ним як член ознайомитися.
Я вам дам подивитися документи.
Дивись, дайте.
Сядьте, я вам дам, що ви переживаєте?
Це нормально? Ви голосували, виділяли бюджетні кошти, не знаєте за що.
Значить, голосували за ось цей документ, який знаходиться у мене в руках.
Попередньо дайте. Дайте сюди.
Сядьте, я вам дам, сядьте.
Від М В С дайте Садгірського.
Та вам тільки що давали.
Дайте від М В С Садгірського.
Чому? Та сядьте, не перебивайте.
Так, Жанна, будь ласка.
Я вам дам
Що я маю сказати?
Скільки коштує зараз...
Ми ж не розказуй, пожалуйста.
Е, ні, ні.
Володя, Володя, никто за М В С не
Скільки коштує рюкзак?
Ви перешкоджаєте депутатській діяльності, ви порушуєте закон про статус депутата.
голосовал. Это вы идите объясните Демчучину, что он
Ще раз вам говорю. Дайте.
Дам я вам документи.
перешкоджує.
Уже дайте.
Ми йдемо далі, Жанна Жанна Олексіївна прийшла.
Уже я хочу, я хочу бачити.
Дайте нормально працювати,
Все.
Чоловіки, майте повагу до
потім вам
Вони, вони спілкуються, ми працюємо далі.
жінки. Вона прийшла, ну хай, хай скаже по чому, так?
Будь ласка, е...